Привіт, мої любі друзі, привіт! Ще один неймовірний, чудовий вечір у Чернівцях. Я думаю, що дуже багато хто знає із моїх підписників, які не тільки чернівчани, де ми знаходимося. Адже це неймовірне творіння архітектора геніального Йозефа Главки, того самого, який збудував нашу резиденцію буковинських митрополітів і Далмації. Неперевершені відчуття. Тут органний зал, поруч ресторан «Маестро», про який я вам розповідала, де дуже смачна зупка, як кажуть у Львові, е- суп-пюре, шампіньйонів і дуже смачний банош. Всі вулиці, які я просто обожнюю. В мене цілий величезний букет голландських півоній, аромат яких просто неперевершений, він чарує. І дякую нашій гостинній, неймовірній Глибоччині і компанії «Флоріум», яка вирощує таку красу, яка несе цю красу у світ і робить шляхетну справу для наших хлопців зе ес у. Я просинаюся в Чернівцях з ароматом півоній, потім слухаю спів пташок, споглядаю віконечко, розглядаю австрійські і румунські дахи, уявляю, хто жив в кожному з цих будинків, адже наше місто овіяно неймовірною кількістю легенд і реальних подій. Це Чернівці. Я в своє місто закохуюсь кожен день. Це такий величезний роман довжиною в усе життя. Як відбувається кожен день в Чернівцях? Ну, от, наприклад, зараз. Поробивши свої вранішні справи, випивши спокійненько філіжаночку кави, продумуючи аутфіт, який буде сприяти подіям, які тебе будуть супроводжувати на протязі дня, ти виходиш. І ніби такий район, де живуть всі свої. Він такий дуже класний. Ти тільки вийшов, і це привіт, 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 привіт. І цей привіт переростає просто у цілий хор, коли ти виходиш вже через Челюскінців Канцлера Раймонда Фрідріха на Кобилянську. А там починається неперевершена магія. І уявляйте це кожен день. І він інший. Ти можеш там зустріти будь-кого. Будь-кого з тих людей, що милі твоєму серцю, навіть кого ти не очікуєш. Ти можеш пройтись, артерія сімсот п'ятдесят метрів щастя і любові. Ти можеш пройтись в одну сторону по справам і зустріти таких людей, що про кожного з них можна писати романи на багато томів.
Це Чернівці і чернівчани. В цей мій приїзд довжиною вісім днів я написала декілька репортажів есе про видатних людей, розповіла про них нашого міста. Я так хотіла, я так відчувала. Я дякую Богу за те, що я змогла потрапити на за лаштунками на заняття видатного маестра Льва Борисовича Фельдмана, заслуженого діяча мистецтв України і почесного громадянина Чернівців, і побачила оченята його учнів, які з захопленням слухають кожне слово видатного маестра. Я щаслива тим, що я була разом з усією Україною, з Буковиною на дні вишиванки, вишуканому чорно-червоному з маками, з вінком вбранні. І посмішка просто не сходила з обличчя, тому що ти зустрічав нових і нових людей, навіть тих, кого ти не знаєш, тобі посміхаються, з тобою здороваються. Це Чернівці. Я була щаслива відбутися на концерті дуета «Писанка» Оксаночки Савчук, мелодіка і душа якої наповнює таким щастям, що годі казати. А коли ти слухаєш цимбалиста віртуоза Івана Кавацюка, то тебе просто так і захоплює в танок. Дякую вам, мої любі. А потім, через пару днів, був концерт видатного Миколи Гакмана, скрипаль-віртуоз і його неперевершені учні четвертої музичної школи і професіонали, які приїхали до нас із Києва і грали і на трембітах, і на різних-різних гуцульських інструментах. Фантастика! Повні аншлаги. Я щаслива тим, що я змогла побувати на презентації книги Володимира Олексійовича Кілініча, який в іронічній, трохи в іронічній, такій саркастично-скептичній, але відчуваючи, що все рівно з любов'ю формі описує чернівецькі есеї, які дуже багатьом людям подобаються. Я щаслива тим, що сьогодні я побувала з неперевершеною Лесією Ілярівною Щербанюк, нашою неймовірною директоркою е, муз-, е, бібліотеки Добрянської муніципальної і неймовірного гіда, і просто шляхетної леді, леді в капелюхах, на, на її авторській екскурсії «Квартал Віл». Мені здавалося, що я про віли і про Чернівці знаю не так багато, але Леся Ілярівна змогла мене здивувати. І я дуже вам дякую, тому що я ж зазвичай поспішаю, біжу, і ти біжиш, біжиш, але стільки фактів, які ви мені відкрили про людей, про яких я знала і так далі. Я була неймовірно щаслива. Усім раджу. Я була щаслива кожного дня зустрічатися з паном Ярком, зустрічатися з Тетяночкою Клісуновою, з моєю любою Наталочкою Панчук, заходити в квартирне Грона за адресою Кобилянська, дванадцять, де можна перехилити шот настояночки і затанцювати з тими ж учнями Льва Борисовича Фельдмана. І дивіться, єднання поколінь. Тобто моє покоління і учні Фельдмана, тобто, ну, хлопцям там сімнадцять-вісімнадцять років з дівчатами. Яка це була чудова хореографія. І по що, під що ми запалювали? Під Rolling Stones, під Beatles, під Івасюка, під Червону руту. І це був просто шалений драйв. Про Чернівці можна розповідати безкінечно. Сьогодні крайній вечір. Завтра в цей час я вже буду за кордоном. Е, я е, вирушаю завтра, доєднуюсь до своєї групи з туроператором ті пі джі на Егейське узбережжя Туреччини. Це рекламник, це робота непроста, сорок вісім годин в автобусі, так щоб закінчити. Скільки? Сім? Закінчимо вже. Е, де ми будемо інспектувати готелі, де, ну, часу для себе не буде. Тобто оці всі лакшери, відео, е, картинки і так далі, просто, ну, щоб не складалося хибне враження, знаєте, що життя – це тільки вершки. Життя у кожної людини, воно таке, яке людина робить собі його сама. І е, за цією класною картинкою стоїть величезна, величезна праця. Величезна. Праця душі, праця фізична, праця інтелекту, праця серця. Але коли це все поєднується в гармонію, і коли ти в гармонії ще з тим, що тебе оточує, і ти це безумовно любиш, ти щаслива людина. Ось такий мій крайній репортаж цього чудового півонівого вечора з міста Троянд, адже Чернівці – це зараз просто місто Троянд, вони скрізь. Покажи, будь ласка, може, на ближній камері, тому що тут на вулиці Українській перед органним залом трояндові кущі просто неперевершені. Вулиця колишня Ломоносова, тепер нашого е, першого е, бургомістра вірменського. Так, краса. Покажи Петра і Павла, яких допомогла повернути місто Наталя Дмитрівна Шевченко. Ну і наостаток, напевно, будемо закінчувати. А, і я хочу усім моїм любим підписникам світу і, звичайно, чернівчанам і буковинцям подякувати за те, що ви поруч, за те, що ви слідкуєте, за те, що вам це подобається, за те, що я можу з вами поділитися своєю любов'ю, якої так багато, що я обіцяю, що я буду ділитися, ділитися і ділитися. Адже як можна не любити таке Богом поціловане місто, в якому така молодь. От зараз мене, мене знімкують дівчата трошки за лаштунками. Я йшла з півоніями, з своїми програмами, планами, крайній вечір. І я думаю, я хочу, я хочу сказати, я хочу сказати про те, що в мене всередині. Але нікого нема, це вже вечір, восьма година, навіть пів дев'ятої, напевно, так? Думаю, ну, Воно буде як буде. І я бачу, що знімкують дівчата професіонали, я просто бачу це по жестам, як це відбувається. Я кажу, давайте зробимо з любові до нашого міста, запишемо одне відео. Вони кажуть, залюбки. До речі, одна з дівчаток, моя тезка Ксюша, Оксана. Ну що, мої любі, з любов'ю до вас. З найкращого міста на землі для мене Чернавці, Чернавіці, з півоннім ароматом, з центру Чернівців, з території Вірменської церкви, яку збудував неперевершений Йозеф Главка. Ваша вечірня чернівецька дівчинка Oksana Demyanishina. До нових зустрічей!